Всім з вами Руслан, сьогодні у нас Angry Birds два. Ось. Так, у нас там закінчилась війна, я не знаю, ми виграли, програли. Ось я в ній грав, тому будемо забирати винагороди. Але спочатку, як завжди, башта удачі. Так, ось. Так, що? Погнали. На свині, так. Тепер, тепер так. Ага. Ні, це не працює, добре. Блін. Де, типу, кристали, я не знаю. Так, добре, знову попитаю удачу на цій крутильці. І чудо крутильці, я не знаю, автоматику. О, двадцять, о, десять цих кристаліків, так. Поки що свин немає. Ну, думаю, до п'ятнадцятого етажа без свиней я не пройду. От на чотирнадцятому. Ні, дивно. Так, от, але наступну свиню я вже точно буду скипати рекламою, бо... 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 Ого, якось так везе взагалі-то. Ах, промахнув. Ну там, ну там сотня жемчуга, ну так двадцять, ну. Різниця все ж таки є, так? Ого, ого, як. Так, отут до тридцятого би, ах, ах, ах. Мимо. Так, головне так, ці от два поверхи, от на двадцять. О, так, двадцять дев'ятий. Слухайте. О, легендарна шапка на Чака. Клас. Ого! Ти там бачиш, скільки там кристалів мені? О, свиня. А ну давайте ще одну всяку на автоматики. А, ну я просто не думав, що мені так багато кристалів дадуть. Ну так. А, ну все. Так, за рекламку. Так, ну, ось давай. Ах, тут були кристалики. Так, ну все, виходимо. Я, в принципі, доволен. Так, ого, там дві тисячі цих, сто вісімдесят жемчуга, кристалики, вийшли в плюс. І ось цей от комплект шапок, це нова, бо, бо могла бути повторка. Ось, ну, в принципі, так, класно. Це двадцять п'ять тисяч жемчуга. Так, і тепер другий заход. Як показує практика, якщо один з заходів удачний, а це був перший, то другий буде блинкомом.
О, але будемо, я не знаю, щось робити. Будемо щось цікаве робити. Е, так. Поки що свинів немає, ми проль... Так буде краще. Мені так краще. Ну, що ж, буває, буває, буває. Так. Так, двадцять кристаліків. Е, десять штуки ще, шістнадцять кристаліків. Так. Ну, знову ж таки, двадцять п'ятий етаж, бо там шапка є. Так, о, знову щось. Щось знову якось ліземо, так. А ще за ось от білетики, там можна купити золотий білет до башти удачі. Він везе відразу нас до, до двадцятого етажа. Ось, це прикольно, тому він купується за дві тисячі у всіх цих от магазинах. О, крута шапка. Ось, і о, це. Так, ще одна. Так, ось я йду за рекламку. Так, ну, в принципі, норм зібрали. Так, так, тепер зайдемо, мабуть, у магазин, а ну, ну, це от сезонний, а потім, так, а потім на це от собиття. Так, тут, так, магазин, магазин. Так, тут шапки можна покращити. Так, ось це от золотий білетик. Він купує взагалі за, за дві тисячі е, самоцвітів, але тут його можна за дві тисячі цих от штук. От. Я б вам радив кожного разу його купувати. Так, ну, мабуть, я качну на Реда. Ось так от на Реда цю шапку. Шапку для Реда. Ого. Його так, і тепер ось. А, що ні, там двадцять шість цих пер'їв. Якась тут дійсно, не знаю, якась тут проблема з збереженням прогресу. Ось. Так, таке буває. Таке буває. Так. К... Ага. Пробуємось. Туди і куди. Давай там. А, так, ну, вона рухне, вона рухне. О, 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 давай, падай, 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 давай, давай, давай. Ну давай, свиня подла.
Так. Це позбулись. Так, ага. Ну, от в принципі, в принципі, можна редом ось так от спробувати. Давай там обрушся. Не знаю, якось, не знаю, там. Прибийся ти. А, не хочу знову. Поодинока якась свинюка. М, є, попали. Це е, добре. А, так у нас є батут. Хопана. По ідеї, має прибити. О, все. Так, тепер вийшло. Так. Тепер вийшло. Так, так, дві тисячі речних піків. Е, так, я їх, мабуть, буду качати мелоді, бо щось вони в мене всі злетіли, ці додаткові птиці. Так, качаємо мелоді. Так, значить. А там ще коли тапаєш level, є пір'євий бонус. Але це вже все ж таки більш на, на, ну, на більш великих рівнях. Так, ось. Так, можна грати далі, але я там все одно там не потягну, тому, тому йдемо сюди. Так, угу, так. Тут у нас. А, тут ще. Так, про мене писали, що я. Так, легендарна ж. Так, тут. А, забрати. Ну що, ми перемогли. Ах! Пів тисячі, блін, нічого собі. Який відрив. А, блін, чи цей. Е, так, твій клан понизили до рівня Ель, е, елітна лига, дивізіон три. Блін, ще лигу. Е, так, ну що, вісімнадцять жемчуга. Що? Да, да, да. Що нам дають, значить, цю лигу? А все одно легендарна скриня є. В чаті, в чаті, в чаті. О, п'ять. Так, що цікаво.
Ага, так, так, тут треба зіграти. І зіграти, ну, ну добре, я, мабуть, один, а за, за кадром ще один раз зіграю, щоб бути на першому місці. Бо я таки допомагаю своєму клану, а плюс мені там самому за перше місце дадуть якісь там плюки. А інше мені. Опанша. Ах. Кого, блін? Та ні, тут треба ще серебрянку. По-іншому тут ніяк, в принципі. Ні, ну була б я Матільду використав, але що? Немає. Так. Ага, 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 так, тут у нас Мелоді. І хопана! А, от, отаке от мені не подобається. Ну, тим не менш, ми справились. Впорались. О, а от, коли там, ну, там потім можна грати за кристалики, тоді тобі подвоють очки, але за програш, ну, знімають попередні очки, які ти заробив. Ну, не, ну, не всі, а ті, що ти заробив за минулу катку. Так, ось. Так. От. А ще там збільшується кількість кристаліків, які треба використати. Ось. Так, це ми зробили, я не знаю навіщо. Так, значить, значить. Ай! Е... О! Вийшло. А, ще там був цей перетворювач, не знаю, бачили ви його, не бачили. Ось, ну це що там з цією паличкою, там ще ракета полетіла. Ось він перетворює птицю на будь-що. Може, не знаю. На що завгодно. Так, от. От бачиш, тут дають винагороди у жемчузі, а тут, ну, от, більше його. Що тут дають очки, ось, тут легендарні. Але ми, по-моєму, там, ну, не завжди навіть до п'ятдесяти доходить. Це, бо це треба, щоб у клані всі були. О, от, і плюс ще.
Поки всі були, вони мінімум по одному разу зіграли. Так, от, що так, можна пограти. Так, але я хочу на карту. От, буду проходити в цьому відео я карту. Ой, бо я взагалі-то дуже рідко проходжу. Ось, і все ж таки більш детально розповім, бо тоді я швидко. Так, тут ми знову таки можемо змінити. Це от рівні з босами. Тут у нас є боси. Тут ще в мене. От, можливо, це на локацію піду. Ось, за кожний е, ну, рівень, за його спробу його пройти, ми витрачаємо десять ось цих от огоньків. Їх поміщається шістдесят, але в мене чомусь їх двісті п'ятдесят. А, а тут можна поміняти стаю. Ось, а ще ось такі от скриньки, це пір'я. Нагорода пір'ями. Так, ну, натискаємо грати, щоб почати рівень. Так, там в мене складний рівень, тут шість етапів, по-моєму. Це, ну, майже завжди тут шість, тому беріть ось так от. Я вам рекомендував так. Ой, бачите, так от шість. А це показує, на якому я зараз. О, скільки всього? А, мабуть, я його і використаю, мабуть. Блін, на яблучко. А, ні, взялося. Але мені здається, що треба до могучого орла дібрати на таку функцію, щоб воно збирало яблука. Так, давай. Кусок, я не знав, якийсь кам'яний. Е, мимо. О, це покотилось. Так, а тепер треба он туди. Ну, я так і планував. А де? Блін. Там свинья. О, все. Ну, її не видно, але я зрозумів, бо, бо більше свиней немає. Там свиня була. Ось тому і треба брати купу заклинань на цих рівнях. Ще, якщо вам цікаво, ну, як будуються рівні, все дуже просто. В кожному рівні просто вбивають кількість етапів, а розробники просто зробили, ну, дуже багато різноманітних цих от побудов, і ну, вони показують, де, ну, є, ну, на, наземні і воздушні. От, і вони просто бувають, ну, де їх там спавнити, от, ну, на яких місцях, а вони вибирають рандом.
Ну, це я так можу пояснити код на словах. І я так думаю, це не точно. Але потім я вже там в мене вже двісті якийсь рівень. Тому я, і в принципі, я, ну, я, я дуже багато тут вже грав. От, тому я можу сказати, що так і є. Опана, ракета полетіла. А, це як Т Н Т. Так. Що батути, батути, батути. Блін. Таке перчиком. А, ще перчик він пробиває. А, ще вона вибухає. А, поверху сюди, як, яке заклинання, що точно. Але тепер ви побачили його в ділі. А от, а от Надійка. Ще оцей от чувак, він це, він, коротше, ле, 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 летить на своїй ось цій от штукенці. Потім. Е, давай, терорист! Блин. Це. Тому я взяв заклинання, так би я не затащив. О. Де тут мелоді? Тут вже всі. Є всі птиці, окрім додаткових. Я не знаю, що це таке. Так. Так, ну, мабуть, і все. Так, зараз тільки вона тут загрузиться і, і закінчиться. Так. Ну, я чекаю. Блін, щось воно якось підвисло. М-м-м. М-да, мабуть, це надовго. Ну, що ж, я чекати не буду. Ось тому ось таке от вийшло відео. Я пограв в клані. От, забрав нагороду за війну, яку ми злили. Ну, хоч джем дав. От, я його куплю на легендарні шапки. Мені треба двадцять п'ять тисяч, в мене, ну, ще п'ятнадцять, маєте, п'ятнадцять чимось. Ось. Якщо вам це відео сподобалось, то ставте лайки та підписуйтесь на канал. З вами був Руслан, всім до побачення!